Привіт, любі друзі, хто завітав знову на мій канал, і це відео продовження нашої подорожі зі США в Канаду. А якщо бути точнішим, то в місто Торонто. Це ми вже в Канаді і йдемо в Макдональдс.
Mom.
Так, наша перша зупиночка буде ось тут.
Mama. Mom.
Я чую, Вільям.
One
Макдональдс, канадійський Макдональдс. Він зовсім інший смак. Нарешті наша Вікторія попробує вперше, бо ми вже були тут. За шість років, як ми виїхали з України, вона не пробувала нормального Макдональдс. Зараз вона скаже свою думку. Приїхали ми в канадійський Макдональдс, а це ми ще з американського привезли.
Дивіться, бачите, тут немає такої червоної штучки, як у них.
А, Юля, дай йому цю штучку.
Зовсім інше меню, бачите?
О, візьми ось це. Sweet chili mac uh, wrap with crispy chicken.
Зовсім інше.
Не хоче chicken.
Someone could get out that order.
Ти хочеш щось замовляти собі? <laughs> А ну покажи, що ти маєш в руках. Вільям, що ти маєш в руках? Ти маєш Маріо?
Yes.
Ні, не клади на землю, не клади, підніми, будь ласка. Вільям, не можна на землю класти, воно грязне.
Я буду плакати, ти його лиши.
<laughs> Ти столочка взяла собі.
Uh, quarter pound B L T. B L T це bacon, lettuce і tomato.
That's cool.
Але я б взяла без помідорів.
It's cool.
No, it's fried. На.
No, there, they're all cool.
Це не смачне, гостре.
Окей, добре, на.
А це лавашик смачний з курочкою.
Давай.
Взяв з собою два друга. Футболку поміняти, він вимазався. Так, Вікторія вже бачить другий сон і Вільям заснув. Тільки Стелочка щось там мучається. Нам ще залишилось півтора години до готелю.
Аварія.
Щось сталося, тому ми так мало їдемо.
Там все стоїть.
Тут. Дивіться, яка велика-велика черга з тої сторони. Дуже. Я думаю, що довжиною, напевно, два-три кілометри таке буде. Mm.
Вулиця княгині Ольги.
<laughs> Львів, привіт! Цікаві будиночки.
Дивись, тут населення п'ятсот сімдесят тисяч. В місті.
Де? Де пише?
Вже пройшло. Тут, коротше, назва міста пише і пише кількість населення.
А. Яка була кількість, повтори?
п'ятсот сімдесят тисяч.
Це багато?
Півмільйона. Трошки більше.
Угу. Ой, Боже, годину в пробках їхали. Тільки в'їхали в місто, нарешті. шістнадцять хвилин залишилося. Всі ми втомлені, діти хоч поспали, а я вже єлі-єлі їду. Але нам треба з чоловіком десять тисяч кроків, щоб гарно завершився день.
О, є.
Так що зараз ми будемо заселятися в готель, я вам ще познімаю і тоді буде до наступне відео вже. Холодно, до речі, на дворі.
Ні, двадцять три градуси, як холодно.
Погодка. Ну, ми відкривали вікно, холодно було. Та Андрій, до тебе було двадцять градусів морозу, тобі тебе сказав, о, якраз нормально, свіженько.
Прохладно.
Такі будиночки в Канаді. Гарні. Мій брат живе звідси десь дві години до нього, але ми зустрінемося з ним завтра. Він приїде на футбол з синами своїми. Що ти тут показуєш, Андрій?
Вишка, зараз побачиш.
А що це зараз покажу?
Символ Торонто.
Воно високо, і я її не бачу.
А так видно чи ні?
Отак. О, клас. Це ми туди підемо?
То треба, щоб туману не було, бо то смисл стоїть.
Ну, взагалі підемо туди?
Хочу піти.
Mama! Mama, mama. Mama, mama. Mama. Your turn, your turn, your
Okay. My turn, my turn, my turn.
My
О, трамваї? Такий худенький будиночок стоїть спереду.
І другий поїхав спереду трамвай. Так прикольненько.
Вас Макдональдс переслідує.
Там, напевно, їхня станція. Щось цікавеньке. Зараз треба буде погуляти трошки по місту, подивитися на вечірнє Торонто.
Широка колія.
Справа азіат.
Дивіться, то церква старенька. До речі, дуже багато азіатів тут є і індусів. Дуже багато. Високі будинки. Бачите, скільки їх?
My soul.
Вайсоль?
Так, ми знайшли, що тут безкоштовно донатси роздають. Бачите, free. І дивіться, яка черга. Нам сюди п'ятнадцять хвилин треба буде прийти. І чисто цікаво подивитися, чи це правда і чи нам дадуть донатси. Ха-ха-ха-ха.
А це правда.
Це правда, Вік?
Тому що сьогодні в Тіктоці всюди показувало, що сьогодні free donut day.
Krispy Kreme. Mm.
Чому?
А вони молодці, вони колись так само ми брали пачку, друга була безкоштовна, як ми епку їхню скачували.
О, там хтось буде грати на барабані.
Так.
На піаніно.
А це вам мол справа чи ні?
Де?
Справа чи зліва?
Справа.
What?
Вільям, співай Praise the Lord on my soul.
Ні, чому зразу мов?
You up it up it so.
О, міст.
Це, як- це центр якийсь, це коледж, інженер,
Yeah,
Угу.
we go ocean.
computer center.
Ляльку поклала.
Так, ми прибули в готель. Вільям, ти готовий?
Yeah?
Це, напевно, найгірша парковка в світі, яку я тільки зустрічала тут.
Daddy go to school, Daddy.
Е, взагалі-то не в Америці, а вже і в Канаді бачу. Настільки вузькі оці парковочні місця, що ми поставили ось там єлі-єлі заїхали. Мусили вийти тут всі, а тоді Андрій заїхав. Це просто ужасно, я ще такого не бачила.
Не Теслі?
Ну, все бачила, та, спеціально для Тесли.
Клас. У них спеціальний чар.
Йдемо подивимося. Ми заплатили канадійських сорок доларів, наших це двадцять дев'ять американських.
А в них теж долари, чи в них канадські колори?
У них канадійські долари, у нас американські долари. Інші взагалі, побачимо, може нам десь, десь ми розміняємо і будемо бачити.
Вони дуже такі, а, такий якийсь, я не знаю, матеріал.
Так, мене синочок вже обслуговує, великий мамин помічник, джентльмен. Але мені повний, будь ласка, стаканчик, добре? Ще чуть-чуть.
Mama.
Нема більше водички, хочу ще. Дякую.
You put a cup
Wait, wait, don't press anything yet, okay? Взагалі-то дітям дітям. Whoa.
Ел, лобі.
Thank you. І немає зайти, що мама пішли.
Ну все, ми заселяємося. Наш номер. А ну, і Сталочка, покажеш номер. Йой, тут мене щось напрягають ці всі вузькі приміщення.
Але знаєш, що класно в цьому готелі і взагалі в Америці, мені здається, в Канаді.
Показую.
Закрий очі.
Андрій.
І зараз вдамся.
Давай. А не світиться світло?
Але він проходить.
Ми Вільяма пускаємо як
Пан. Перший.
Котика.
котика.
Він перший має перевірити.
<laughs> Чуєте, я застряла. Вау, яка кімната!
It's so cool, this room.
Room, телевізор вже включений. Так, що в нас тут є? Сейф. Праска. Це дуже добре, бо мені плаття треба буде прасувати. Так, холодильничок.
Mommy, I would want mom.
Та, ти будеш тут, синок?
I would want.
<laughs> Давай розувайся. Так. М'які ліжечка, вікна грязні, як завжди, нічого нового. Вигляд з вікна. Прикольний. Прямо туди на ресторанчики. Ось.
Mommy, I would want mom. What is
Треба туалет ще провірити. Так, що в нас тут є? У нас тут є кава, стаканчики, кавова машинка, водичка. Дякую. Крісло, смітничок. А ну, давайте я покажу, який в нас там туалет. Який в нас туалет? І де в нас тут світиться? Де тут у нас світло? Я не бачу світла. О, ні, нема.
Мусить бути всередині десь.
Нема. Так, ось ванна. Рушнички. А, це для рук, для лиця. Всім привіт. Втомлені, але щасливі, прибули на місце призначення. Ось це є лосьйон для рук і мило. Дивіться, класно воно відкривається. Чик, і ви собі миєте. Тут змінів немає. Це добре, що не треба було з собою брати. Такі цікаві обої. Так само є тут гель для душу, шампунь, ванна. Ну, таке собі, як на готель. Нормально. Шторка і фен. Ось наші речі. Зараз ми будемо розкладати.
Там щось липке.
А, акуратно, доценька, так?
Ні, там щось липке.
Ого, щось не помили, так?
Да.
Так, і Віка тут прочитала, цікава, Вікторія, тут на тому поверсі є басейн, і до якої години вона?
Басейн і спортзал в п'ять тридцять ранку відкривається, закривається в одинадцять.
О, диви, класно, що ти відкрив. Я зараз подивлюся, як правильно, як гарно вигляд з вікна.
Whoa.
Зараз я скажу плюси і мінуси. Так. Вигляд мені дуже подобається, там якась парочка їсть.
Me.
Люди ходять, кожен спішить по своїх справах, кожен в суєті.
Wow. Pizza. No pizza.
Так, що мені не подобається?
It's pizza.
Вузько, дуже вузько.
Mommy, ma. Mommy.
Що?
It's pizza over there.
Боже, тато вже щось там собі провіряє. Де піца, Вільям?
Mama. Over there.
О, піца!
It's pepperoni pizza.
Точно! Пепероні піца.
I want to get a pepperoni pizza, Mom.
Парапоні. Окей, добре. Завтра буде... Ні, не завтра. Може, ще сьогодні вам познімаю, як ми підемо в басейн. Може, чуть-чуть. Пішли в басейн.
Автоматично воно відкривається. Дай нашу карточку.
І фітнес є. Зараз подивимося, що там цікавого є.
О, тут тераса є. шістсот дванадцять.
Boo!
То там можна снідати.
I don't want this.
Угу, можна там їсти.
Ресторан.
А чи двері не закрились? Чи я саме закривати?
Mommy.
Чи ж зараз таке
Тут глибоко.
Що тут а
Це метр сімдесят сім. Знаєте, за що мені Канада сподобалась? Через те, що тут на кожному кроці корейська, китайська, азіатська кухня. Те, що я люблю і дуже хочу туди піти.
А, це якась як лотерея, чуєш?
Вийшли трошки погуляти.
Але просто що тепленько, нема вітру.
Нагадую, один дома оці сходи.
Так, йо, як гарно.
Ой, не один дома, а Різдво з не так.
Знаєте, у нас враження з Вікою склалося, що ми в Кореї, а не в
Яночка, ти лопнеш від тих.
Це точно.
Канаді.
Нам треба, тато, сюди мі- на місяць переїхати, щоб ко- кожен день в ному
Це є
Дивися, тут
попасти.
просто cheaper version of Korea.
на, на, на всіх, типу, або ще.
Так, і знову ми попали. Коротше, треба вже сюди йти. Це знак. Знов японська якась.
Ну,
Де?
типу різні місця.
Я ручка машини скоро їздить.
І що ми тут знайшли? Ха-ха, десерти, кава.
Dessert coffee cream.
Так, я хочу всередину зайти. Вау.
Йдемо щось поїмо, повертаємося туди. Виявляється, що це був корейський, корейська вулиця, їжа. Йдемо щось собі виберемо зараз. Вільям хоче суші.
Здесь рамен зверху, знаєш? Сто процентів таке.
Я не можу.
Коридор є і
Гляньте, ми знайшли міні-готель на три, на два поверхи.
на три поверхи.
Ну це ні, це вже, це ж просто...
Мам, бо там всередині, мам. Потім всередині заходиш і забираєш, відкриваєш е, листи собі забираєш.
М. А ну чекай, наскільки він довгий? А, он ззаді ще є трошки. Угу.
О, да, мені би така маленька машина, а на роботу ходити сюди в кафе.
Так, йдемо на провірочку.
Мені подобається в них корейський лист. Взагалі не мають ніякого
Мені подобається, що тут небагато людей. Таке у нас меню гарне.
Не, ну я щось не знаю, що я хочу.
Так, так, вже смачно.
Тато, подобалось мені стаканчик? Я хочу взяти тому.
Добре, що є малюнки. Мені дуже цікаво з малюнками пробувати. Є так поки?
Вони ж таких п'ють завжди.
Enoki mushrooms, please.
Завжди в дорамах таких п'ють.
Okay, I mean, I want to look.
Угу. Ну що, вибираємо. Таку смакотіщу мені принесли. Воно ще все шкварчить, оце гаряче ще. Це в тата, така смачна їжа, супчик, рис,
І вже я порівнюю той ресторан.
закуски. Це із тел Вікусі принесли, а це із Телушці. Смачного всім. Все. Всім добраніч, мирної нічки, тихої, спокійної. А ми йдемо вже в номер відпочивати, вже втомилися. Ось, завтра буде новий день, буде продовження нашого відео. Всім дякую за підписки, за лайки, за коментарі. До зустрічі! Вільям каже па-па!
Papa.
Всім па-па!
I
Прийшли ми з Андрієм до вишки. сорок хвилин йшли пішком, не знаю, як назад ми дійдемо, ноги гудять. Але довольні. Ох, клас.
Пів першої ночі. Діти в готелі вже сплять, напевно, а ми гуляємо. Те, що я тут помітила, приємне помітила, що тут, де би ти не йшов, дуже багато є де відпочити. Лавочок різних. А поки ми йшли, то і на лавочці одні посиділи, тут крісел багато, дивіться, і тут. Куди не йдеш, є де відпочити. Оце класно, цього мені не вистачає в Клівленді. Ох. Як гарно світиться Торонто. Чому люди не сплять, в офісах світиться чи що, не знаю, але так гарно. Дуже класно. Йдемо вже додому. Виявляється, що чоловік крадькома мене теж знімав зі своєї сторони, зі свого телефону, як я хочу вам зняти і показати цю неймовірну красоту. Ось так чудово завершився наш вечір. Е, у нас була дуже смачна вечеря, як ви бачили вже з відео і з фото. Всі залишилися задоволені. І ми з чоловіком ще пішли чуть-чуть прогулятись, щоб мати норму десять тисяч кроків. Торонто було дуже гарне, все світилося, ну, нам дуже сподобалося. Надіємося, вам також, що ви були з нами до кінця. <laughs> Дякуємо і надіюсь, що вам це відео дуже сподобалося.